Здоров, народ! Сьогодні буде дуже потужний геймплей за Гібралтара, тож готуйте свої лайки. Давно хотів пограти за цього танка, адже з початком нового сезону, як ви знаєте, він став ще сильнішим і кориснішим для своєї команди, та все щось ніяк руки не доходили. Але сьогодні я нарешті зробив деякі записи за цю машину, яка наводить страху на супротивників, тож хотів поділитись ними з вами. До речі, його новий перк, який автоматично перезаряджає дробовики після нокауту, як у Мегі, це дуже крута штука, тому граючи за нього, я тепер постійно беру дробовики. І у цьому відео я намагатимусь показати, як максимально ефективно використовувати його здібності і просто бути корисним для своєї команди. Тож, якщо вам це сподобається, думаю, ви знаєте, що робити. Також нагадаю, що можна підписатись на канал, якщо ви тут вперше. Це нічого вам не коштує, і ви зможете бачити частіше мої відео. Отож, налаштовуйтесь на позитив, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Погнали! Ой, щось багатенько сюди летять.
Enemy landed close by.
Мені вже страшно. В лапках ніт.
Downed an enemy.
О ні, тільки не добивай.
Down one.
Ой.
Not today, company. Got people depending on you.
Ау, я подумав спочатку, що це свій.
Damage over here. Cracked an enemy shield.
Бляха, я ніфіга не попадаю. Скільки ж їх тут?
Taking fire, brothers. Down one.
Дай мені щось. Тобто щитів. Я ще й ніфіга не попадаю.
One down.
Ну, чуваки, вже другого добили. Але це ще не все.
Gotta heal. Taking a knee.
In progress. Don't worry about ring fronts.
Making contact with the enemy. Dome shield out. Reloading.
Зараз ще на голову мені впадуть.
Contact.
Enemy shield broken. Reloading.
Down one. He's a down. Bring me upgrade.
Щити?
Killed an enemy.
Taking shots here. Enemy spotted. Broke their
That's it, brothers.
Ну це вже все, я сподіваюсь.
Whole squad drop.
<laughs> Було прикольно.
Reading the feed? <laughs> Showing some cover for my brothers. All right. Don't worry, brah. You're gonna be okay. Gibraltar's here.
Може там мастів, я сподіваюсь. Хотілося б.
Heavy ammo here.
Found the 30-30 repeater here.
Ніт, немає знов. О, цю штуку я візьму.
That tower.
А там когось чутно було.
Target over there.
Так що полетіли. О, ви тут. Ну добре. Ех, майже.
Reloading.
Але вони там всі, тому сильно пушити не буду.
Heads up. Check out this way.
А ловіть ось це.
Signaling an airstrike.
Oh, an airstrike.
А я поки спробую обійти. Ай, запізно.
Hostile close. I'm getting shot.
Got it. A few more opponents around.
Навіть встиг підняти, от гад.
We finished the squad. That's how you get the job done. <laughs> Woohoo, yeah.
Spotted.
Ага, я чую.
Heard that.
Ой.
Enemy shield crack. Last one down.
Ну добре.
Shield up. Enemy over there. Frag out.
Spotted.
Frag out.
Got him. Reloading.
Firing.
Right here.
Cracked an enemy. Brothers, let's move this way.
Ой, я тебе доб'ю. Ну почекай. Який же я косий все ж таки.
Reloading. I'm getting shot.
Тепер вони на мене загрились.
Through this. Recharging.
Over there. Reloading.
Enemy over there.
А той вже втік, вважайте. Блін, я своїх залишив, це якось не дуже.
Let's go here.
Доганяйте, чуваки. Пф, це якесь деревце там чи кущик. Я подумав, що то чувак.
Heads up. Check out that way.
Ну, летять в зону.
Enemy.
О, вони на мене подають.
Taking fire.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Contact with target.
I've got
<laughs>
Down one.
Оце запушили нас. <laughs> Думали, мабуть, що я один. Добре, що мої швидко догнали мене.
Gotta heal. Contact with target.
Оп-оп, я когось чую.
Rings moving.
Give me shield grab. Care package. <laughs> They'll never shoot through these.
А що ти сам гуляєш?
Reloading.
Тю, це було швидко.
That's it, brothers. Whole squad dropped.
Laying down jammers. Making contact with enemy.
Є тут хтось?
Let's go here.
Чуваки вже когось там знайшли.
Copy that.
Reloading.
Я йду.
Taking shots here.
Ой, ти чого?
Coming for you.
Блін, хотів ультанути, а немає.
Shield up.
Ти там справишся?
I got you.
Ага. Ок. Де ж останні ховаються? Цікаво. Може, десь там вже в зоні засідає. О!
Maybe someone over there watching it.
Опа, їде сюди.
Hostile over there.
Блін, він, походу, мене спалив. Більше не їде сюди.
Enemy spotted.
Окей, тоді ми йдемо до вас, як завжди.
I say we move this way.
Чуваки, let's go, я знаю, де
Let's check out this way.
But it closes in 10.
вони.
Elise.
Може, сидять в тому, типу, як підземному переході, мені здається.
Target over there.
Ну, я думаю, що вони там. Зараз перевіримо.
I'm getting
What the? Ах ви ж пацючки!
signaling an airstrike.
Ні. Чувак, підніми. Цікаво, дадуть підняти. Ох, я живий. Блін, я не живий. Ще одна спроба. Сподіваюся, я виживу.
They'll never shoot through this. Giving my shield to recharge.
Ну все, йдіть сюди. А, врятувала його та штука.
Reloading.
Є. Хух. Добре, що нормальні тімейти і підняли вчасно. У, це непогано, як на мене. Лайк. Отже ж подобається всім літати в цю сраку, де купа народу. Бляха, де свої, де чужі.
Так, Ньюкасл піднімає. Упс. Вони йдуть. Ну, як я вас люблю.
Harvesters are now available.
Enemy shield cracked.
Ідем, ідем. Що, хтось там в хаті закрився чи що? А, втік вже.
Watch out, brother.
І той виліз. О, дякую. Живіть, пліз. А, вони все лізуть.
Cracked an enemy shield. Reload. One down.
Там теж якісь веселощі вже.
Reload. One down. Frag out.
Я когось ще наче тут всередині чую. О, що таке? Таке точно там чувак був.
Last one down. Hostile right here.
А, це він звідси втік.
Enemy touchdown near me.
Ой, вони прямо всюди.
Brothers, you get
Не знаю, на кому сфокусуватись.
signaling an airstrike. Throwing some cover for my brothers.
Хе-хе, таки догнав. Не хочу випилюватись, щоб не втратити пушку. Тим паче, що я Ньюкасл і недалеко тут. Дякую. О, привіт.
Reloading. Down to one. Killed an enemy. I'm taking the enemy shield cracked.
Що він виробляє?
Shield up. Enemy over there.
О, мені треба. Я потім візьму. Мастіф. What the fuck?
Enemy shield.
А, вони всюди.
Enemy touchdown near me. Incoming grenade. Another squad. Hands up.
Блін, що за треш?
Beginning ring countdown.
Giving my shields a recharge.
Задовбував мене довго він.
I'm at max level. Killed an enemy.
О, ні. А хоча ми ж в цьому режимі.
I got you, brother.
You got bamboozled. Mind if my protector steps in? Recharging shields.
Ой, до нас ззаду хтось прилетів.
Got my shield ready. Enemy landing. Enemy shield cracked.
Weapons.
Up on us. We got another. Heads up.
О, ні, чуваки.
Check out this way.
Я валю звідси.
Raining down some destruction. <laughs> Airstrike. Give my shield to recharge.
Останні два.
Enemy over there. Cracked an enemy shield. Hostile over there.
А тепер останні залишились.
Contact.
А, дедслайди. Ха-ха. Ого, оце прикольний постріл останній був.
Got my shield ready. Enemy landed near me.
О, з нами прилетіло.
Found me some supplies here. Arm up.
До речі, у цих контейнерах зазвичай щось хороше. Будете знати.
Hostile close. Taking fire, fellas. Cracked an enemy shield.
Хе-хе, хотів підловити мене. Коротше, його тімейти його кинули.
Champion eliminated.
Enemy spotted.
Throwing Arc Star.
Firing.
Кудись тікають, незрозуміло чому.
Target spotted.
Contact.
Got company out there. Target spotted.
Enemy shield cracked.
Яка ж вбивча ця пушка.
Contact with target.
Zipline here.
Frag out.
Один кудись туди поліз.
Frag out.
Contact.
Contact with hostile.
Safety's off, folks. Enemies here.
Що ти не виглядаєш?
Cracked an enemy. Let's go this way.
Contact with hostile.
Я тебе чую.
Enemy shield cracked.
Give my shields a recharge.
Він, походу, навіть не чув мене.
Reloading. Contact.
Або злякався сильно. Та почекай.
Frag out.
Не хоче гратися. Ну, добре.
Contact with target.
Heard that.
А, тут іще хтось всередині.
Give my shields a recharge. Shot at. Hostile close.
На що ти виглядаєш ще?
Throwing some cover for my brother.
Tango near me. Reloading.
Блін, кудою зайти краще. Поки я думав, вже пізно.
That was the whole squad. No quarter given. Hold tight.
Піднімеш?
Got your back.
Ну добре.
Hostiles are making some noise over there. Need a hop up.
О, кому там потрібні були?
Shotgun ammo here.
Ой.
Contact.
Got serious stopping power.
Cracked an enemy shield. Calling the airstrike. Enemy shield cracked.
Як їх не зачепило навіть.
Forget that. Enemies are about to
Enemy shield.
О, ні, зараз застопорить. Як же я не люблю цю фігню.
Enemy Enemy shield cracked.
Die.
One down.
Enemy taken.
Shield up. That's it, brothers. Whole squad drop.
А, це все?
Barrel stabilizer here.
Ну, добре.
Level 3. I'm getting
Ах, я тебе навіть не чув.
shield.
Бляха, як я його не добив трошечки.
Throwing some cover for my brother. Hostile over there.
Target over there.
Contact. Firing.
Та ви задовбали ховатися, пацюки.
Shield up. Heads up. Check out this way. Signaling an airstrike. Airstrike. Recharging shields.
І тікати бігом.
Target over there. Taking fire.
Зараз на зіпку застрибнуть, бо їм сюди йти.
Giving my shields a recharge. Airstrike.
А їх всього двоє.
Go here. Thermite out.
Reloading. Getting shot at. Reloading. Look out, grenade.
Добігались.
That throwing some cover for my brother.
Reloading.
Чуваки, доганяйте.
Recharging my shield.
Тут один ховається чи що?
Contact with target. Taking there's another hands up. Reload. One down.
Упс.
Throwing some cover for my brother. Giving my shields. Let's go here.
Мені кінець.
Watch out, I'm opening the sky.
Ну, чуваки, чому ви не зі мною?
Reload. Taking contact with enemy. Cracked an enemy shield. I'm down. Heads up.
Блін, останній постріл.
Contact lost.
Я просто випав звідти.
Contact with target.
Не встигти трошечки зі своїм порталом. Ех, блін. Ну хоч, може, піднімуть. Ого, як вони далеко. Капець, вони навіть не підійшли. Ну, я сподіваюся, що вони мене піднімуть.
Rings next door. 45.
О.
I
<laughs>
Safety's off, folks. Enemies here. Double time. Hostile spotted.
Це просто треш. <laughs> Як ви так тупите? Він так добре йому дав спочатку, а потім не зміг ще один раз попасти.
Safety's off, folks. Enemies here.
Диви, як він далеко від нього. Ну, кожен тупо сам по собі. Мені це так не подобається.
10 seconds to the ring. It's close at least. 1 second, we got this.
Так, мене повернули.
Contact! Backpack here. Level 4.
I'm back in action.
Сподіваюся, я
Never mind.
Let's do this, brothers.
виживу.
Eating lead!
Contact.
Broken enemy shield. Enemies have been here.
Reloading.
Let's go this way. Already on my mark.
Ану, зайду з того боку.
Watch yourself. There's another squad attack.
По мені ще хтось стріляє з іншого боку.
Hostile right here.
Fire! Spotted. Double timing it. Popping smoke. Need to recharge. Broken enemy shield. Going to phase. Reloading.
Що, не пуше? Ну добре.
Patching myself up. Reloading.
Contact.
Чуваки, може спуститись? Бляха, ще вилізли. О, ні.
No good.
Ну знов.
Taking fire.
Я себе відчуваю якимось недієздатним у цій катці.
1 second, we got this. Contact with hostile. Beginning ring countdown.
Giving my
Ауч, то дайте похилитись.
Getting shot at.
Eating lead. Smoke out.
throwing some cover for my
Живіть, живіть, живіть.
Spotted. Double timing. Popping the chimney.
Enemy shield cracked. No good.
Чуваки, матір вашу, нехай.
Hostile close.
To the ring. 30 seconds left.
Вони стрибнули за ним.
Getting shot at.
Я зараз подохну.
Fire! Enemy shield broken.
Коротше.
Target spotted.
Сподіваюсь, вони витягнуть.
That was the whole squad.
Самі.
10 years later.
Та отямтесь ви, вже зрозуміло, що там один.
Give me a sec. Recharging shields.
Просто впадіть вниз і вбийте його. О. Я не розумію, що вони роблять.
Setting a portal. They spotted me. I'm taking shots.
Let's go this way.
Він навіть phase не використовує.
Contact on my marker.
Ой, ну це ж треба так довго думати.
Нарешті, бляха. Хоча мовчав би, <laughs> сам здох, але, ну, якби ми разом якось командою працювали, то все було б добре.
You are the Apex Champions.
Ну, зате перемога. А це ж головне, правильно. Зараз подивлюсь, що там, і можна мити ноги і лягати спати. О, ну, добре, пойдет. GG, GG, ага.
Yo, listen up, it's Roman Shadow time, bringing Apex Legends, it's his prime. From drop to loot, he's on the case. Tips and tricks, he'll up your pace. Roman Shadow, bringing the hype. In Apex Legends, he's in the fight. Hit subscribe, don't hesitate. Join his crew, dominate the game.